Зняла сьогодні хеллоуінські декорації і прикупила нових на Різдво. На цей раз їх набагато менше, тому що цікавих, прикольних, які можна залишити на довго, було мало. Ну, коротше, така палка, вона дуже легка. Кудись її треба присунути. Найцікавіша, напевно, штука — це отака ялинка, яка світиться. Вау! Дуже класно, капець. Ще отакі маленькі, <laughs> тупо з пінопласту зроблені. Кіт какає. Мені подобається, що вона білого кольору, але не було іншого. Отакий сапог. Написано Merry Christmas, але французькою. Такі колокольчики, в яких нічого немає, що добре. Тут у мене є орхідея, яку мені подарували на новосілля. <laughs> Ще ця павутиня залишилась. Отакий адвент-календар, який мені минулого року дарували. Він пустий зараз, але він ще світиться, до речі, треба його цей вимкнути. І отут у мене <laughs> я поки що повісила календар від Кіндеру. Треба, до речі, відкрити день 7. Таке сердечко. Завоняло. Такий додаток ще у мене на місяць буде тепер. Нам. Колега по роботі попросив посидіти з його котом до 31 грудня. Вже привіт. Ще на новорічному ринку купила отакого <laughs> gingerbread man а. Він зроблений, не знаю, з полімерної глини, напевно, він такий трошечки м'якенький, але у нього таке смішне обличчя.